Вітаю, друзі! Зараз хочу розвінчати міф на основі документу на чотирьох сторінках, який, власне, буде демонструватися протягом відео, про те, що Радянський Союз нічого не знав, що Німеччина готується на нього напасти. Це неправда, це дуже велика неправда, це міф черговий радянської ідеології, радянської історії. Радянський Союз прекрасно все знав, прекрасно розумів, просто вони проморгали цей момент. Скажімо, розвідник радянський Ріхард Зорге здобув інформацію про точну дату нападу до години, тобто коли Німеччина нападе на Радянський Союз, Сталін її проігнорив. Також доповідали інші розвідники про те, що Німеччина ось-ось нападе, Сталін це теж ігнорив. І коли, власне, Гітлер напав на Радянський Союз, як ви пам'ятаєте, він три дні був в шоці, не виходив, і навіть звернення до радянських людей про те, що почалася війна, що напала Німеччина на Радянський Союз, читав Молотов, а не Сталін, тому що він був в шоці, він був, відповідно, в такому стані переляканому. Ось і коли він вийшов з того стану, то коли зібралося Політбюро, коли зібралося Ц К, він зібрав керівництво армії, то сказав знамениту фразу, яка є в архівах, перепрошую за грубе слово, але він сказав: «Ленін залишив нам велику країну, а ми її просрали». Ну ось, відповідно, документ з архіву Ес Бе У. Прибулі в прикордонному смугу німецькі солдати розповсюджують чутки, що командування німецької армії має намір захопити Західну Україну. Виступ німецьких військ проти Радянського Союзу має відбутися після закінчення дощів, як тільки встановиться погода. Архів Ес Бе У оприлюднив документи радянських спецслужб про початок радянсько-німецької війни тисяча дев'ятсот сорок першого року. Архівісти надали військовим доступ до колекції «Переддень німецько-радянської війни» у документах ен ка ве де. У колекції документи про агентурну оперативну роботу ен ка ве де Радянського Союзу напередодні радянсько-німецької війни, повідомлення військових та агентів спецслужб про загальний стан німецької армії перед початком війни, пересування військ Вермахту поблизу кордонів Радянського Союзу. Також оприлюднено матеріали допитів полонених німецьких льотчиків у перші дні війни, шпигунську аерофотозйомку, яку здійснювали літаки Люфтваффе, розповідає заступник директора архіву Ес Бе У історик Володимир Бірчак. Ось. Серед архівних документів історики виявили доповідну записку секретарю ка пе бе у Микиті Хрущову про концентрацію німецьких військ на кордоні в травні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ви пам'ятаєте, що Німеччина напала двадцять другого червня, це за місяць до цього. Цей документ засвідчує, що ретельна підготовка нацистської Німеччини до нападу на Радянський Союз не була таємницею для радянських керівників.
Історик доповнює, це Бірчак. Документи свідчать, що радянська розвідка не лише шукала інформацію про збройні сили та політику нацистської Німеччини. Спецслужба активно вивчала стан та настрої української діаспори, діяльність підпілля ОУН на території України, окупованої нацистами ще з вересня тридцять дев'ятого року, йдеться про захід України. Намагалася вводити в ці структури агентуру. Отже, перейдемо до документу. Доповідна секретарю ка пе бе у, тобто Комуністичної партії більшовиків України, товаришу Хрущову Микиті Сергійовичу про концентрацію німецьких військ у прикордонних районах з Радянським Союзом від п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І далі йде перелік, <clears throat> власне, аркушів. От, як ви бачите, там пише, значить, лист п'ятдесят два, закреслено, листок вісімдесят вісім, не таємно, абсолютно, абсолютно таємно, закреслено це абсолютно таємно і так далі. Отже, товаришу Хрущову Нікіті Сергійовичу, за останній час від закритих джерел оперативного пункту станції Перемишль отримані додаткові дані про концентрацію німецьких військ в прикордонних районах з Радянським Союзом. У лісі поблизу міста Ярославля швидкими темпами будуються бетонні зміцнення. Там же закінчено будівництво великого аеродрому, на котрий прибули літаки. У цьому ж лісі зосереджена велика кількість військ і встановлена важка артилерія. У дворі станції Журавниця Південна будуються бетонні укріплення. Ліворуч цієї станції в напрямку з Перемишля за кладовищем на відстані близько сто метрів побудований посадковий майданчик двісті на сорок метрів для літаків. В околицях Перемишля, Журавиця, Болештрорічиць, Бушковіць, Радом, Хміна посиленими темпами будують окопи. Відрив окопу проводиться в денний час, а в нічний час на самому кордоні. З Радом в Журавиця перекинуті артилерійські частини, які розквартировані в казармах, де раніше знаходилася піхота, а остання переведена в Перемишль. З боку міста Кракова до кордону направлено велику кількість німецьких військ різних родів. З Жешува, Пшеворська і Лісовська через Лембліци відправлено шість військових транспортів. За, по шосейній дорозі до Жешува прослідувало сто п'ятдесят танків. На залізничній станції Пшеворськ відзначається навантаження в поїзди авіабомб, які відправлятимуться знову на збудований аеропорт, розташований поблизу лісу за Пшеворськом. На станціях Журавиця і Радомі очікується прибуття великої кількості німецьких військових частин. З цією метою в околицях цих станцій готуються квартири для розміщення військ.
На залізничній станції Перемишль, Журавиця і Ярослав прибула велика кількість німецьких військових. Ці станції в нічний час охороняються німецькими вартовими. Тут не ведеться посилене будівництво різних укріплень. Вдень роботи не проводяться. Прибулі прикордонну смугу німецькі солдати з окупованих країн Франції, Норвегії та Данії поширюють чутки, що командування німецької армії має намір захопити Західну Україну, відрізати її клином з боку Рава Руська та Румунії на Львів. Виступ німецьких військ проти Радянського Союзу має розпочатися після закінчення дощів, як встановиться погода. В кінці квітня на станції Перемишль протягом десяти діб стояв пасажирський поїзд з, десять, з десятком м'яких ось вагонами і один вагон-ресторан. Поїзд охоронявся посиленим військовим конвоєм. В цьому поїзді нібито приїжджали губернатор і якийсь генерал, їх прізвища не встановлені, які проводили огляд новозбудованих укріплень. За мостом через річку Сян біля станції Перемишль до полотна залізниці на городі площею близько вісімдесят квадратних метрів збудовані два газосховища. В кінці квітня відзначений факт, коли один німецький солдат, переодягнувши в цивільний костюм зі станції Перемишль, Німеччина, поїздом намагався виїхати в Радянський Союз, проте був затриманий. Коли на місце затримання прибули співробітники гестапо, цей солдат наніс собі в скроню до десяти ножових ран. Отже, це документ, підписаний Народний комісар, комісар Державної безпеки Української Радянської Соціалістичної Республіки Мешик Павло Якович, п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Виконавець Данилов. Ось. Транскрипція документу здійснена Сергієм Громенко. Український інститут національної пам'яті.